Нарешті завершуємо укладати гряди. Звичайно, не самі, не вручну, а за допомогою грядоукладача. Звичайно, залишиться ще такий немалий шматок роботи, бо треба буде попідсипати ще землю, повиводити капельну стрічку назовні і підсипати, вірніше, засипати плівку, щоб вітром її не виривало з-під землі. Але я хочу далі вам розказати про матеріали, які ми використовуємо і де, в якій компанії беремо.
Отже, це фірма, в якої ми замовляли плівку і капельну стрічку. Це одна й та сама фірма Пластмодерн. Ми вже декілька років співпрацюємо з цією фірмою і поки що нарікань таких немає. В тому році взяли капельну стрічку в іншій фірмі, але не задоволені, тому що там вона була з браком. От, і зразу начебто не видно було, тоді, коли вже почали поливати, а вона тут, де стоять емітери, там пропускалася вода, саме де починається емітер. Тому ми дуже багато замінювали. А це, звичайно, і робота, і гроші, тому що треба з'єднувачі брати ремонтні. Значить, зараз я вам знайду листочок, покажу, який розмір ми замовляємо. Так. Ну, поки не знаю, де я його діла, цей листочок. А, ось. Але чогось так, трошки зім'ятий. Це не цей. Так, ну, нехай. Я поки що вам покажу капельну стрічку. Отже, капельна стрічка ось така. Теж у Пластмодерні брали. Ось подивіться, теж Пластмодерн. Тільки стрічка називається Aquastream. Бачите, що діаметр 16 мм, товщина стінки 0,15 мм, відстань між крапельним 150 мм і витрата води 1 літр у час. Капельна стрічка 1000 метрів і плівка теж 1000 метрів. Так, ну все ж таки Зараз я вам таки знайду листочок якийсь і покажу. Не зрозуміла, куди я його поклала. Покажу, який розмір був. Так, це ні. Не воно. Так. Ось. Викину. Так, отже, ось дивіться, ширина 1200 мм, 1200 мм, товщина 40 мікрон, довжина 1000 метрів. Ну і дата виготовлення 12.07.24 року. Ось так розміщені у ній. Ага, що написано? Плівка поліетиленова, світло стабілізована, вищий сорт. Термін експлуатації 2 роки. Але ми 3 роки використовуємо. Діаметр отвору 50, це схема перфорації, тобто між сама дірочка, самий отвір 50 мм, і відстань між отворами 250 мм, тобто 25 см. Ось така у нас плівка. Отже, вона називається світло стабілізована. Дякую вам за увагу. Ми вже завершуємо, закінчуємо. Майже цілий день витратили на те, щоб зробити гряди. Поле беремо в оренду, тому що наше поле лише гектар приватизованого. І пів гектара зараз засаджено, а пів гектара будемо переробляти полуницю, яка була 4 роки. Зазвичай говорять, що полуницю не можна садити на тому місці скільки років, скільки вона була. Якщо вона 3 роки була, то значить 3 роки має відпочивати поле. Тому що утворюються якісь там, все ж таки коріння полуниці виділяє якісь шкідливі якісь речовини. От, і тому не можна, щоб весь час на одному місці саджати полуницю. Але, звичайно, у кого як виходить. В нас поле було під полуницею 3 роки, потім рік гуляло лише тому, що в нас не було інших полів. Минулого року ми взяли в оренду.
гектар. От, і після того, як зібрали люди врожай, ми почали займатися цим полем і весною посіяли були сидерати, щоб збагатити ґрунт. От, в цьому році ми вже не робили аналіз ґрунту. На тому полі, де наше, ми робили. Ми навіть у 3 лабораторії здавали ґрунт, щоб визначити, який ґрунт. Ну, значить, це в нас на одному полі знаходиться, в цій самій клітці знаходиться і наше поле. От, там трохи далі по цій дорозі, через метрів 300 знаходиться наше поле, і ось тут поле, яке ми беремо в оренду. Отже, працюємо, працюємо і донатьмо, тому що якщо маємо якісь кошти, то це завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які стоять на захисті, яких уже немає із нами поруч, які поранені. І ми маємо обов'язково донатити і наближати перемогу. Хай все у вас буде якнайкраще. Злагоди в ваших сім'ях, добра вам. Дякую вам за увагу і до нових відео.